Вогняна краса. На Закарпатті влаштували свято рудоволосих. Його із живою музикою, вином, солодощами та селфі провели просто неба. Участь у шоу взяли тридцять найяскравіших представників вогняного кольору волосся, світлини яких вибирали користувачі соцмереж. Наймолодшому учаснику не було і двох років, а найстаршим виповнилося майже сімдесят. Аби потрапити на свято, рудоволосі красуні та красені з'їхалися із різних регіонів України. Дехто здолав понад тисячу кілометрів.
Мені дуже-дуже подобається рудий колір волосся. Він показує мою душу, показує мою натуру.
Нам потрібно так само якусь, ну, чуть-чуть розважитися через те, що бути постійно в війні дуже дуже важко.
Всім потрібно в Україні якийсь позитив, якесь розвантаження, реабілітація, в першу чергу психологічна, відволіктися на щось добре, гарне, яке потім буде спогади, про яке гріти душу і надавати більш сил для того, щоб триматися.